Привіт, з вами Лорд. Дане відео присвячене бойовим діям в Козаках два. Якщо ж хочете переглянути повне проходження кампанії за Іспанію, то посилання в описі до даного відео. Публікації цих відео відбуватимуться у вівторок та четвер. Усім гарного перегляду. Так, біля нас відразу кавалерія ворожа. Атакуємо. Герільясами захоплюємо поселення заліза, а іншими поселення вугілля. Атакуємо ворожих кінних уланів нашою кавалерією. Вогонь герільясами по захисниках селища. І тут також ми знайшли ще один загін кінних уланів. Атакуємо їх нашою кавалерією. Мушкетери нехай захоплюють поселення їжі. Геріляси захоплюють нас поселення, точніше не в нас, а для нас поселення золота, а кавалерія заодно захоплює поселення їжі. Так, давайте спробуємо гвардійськими газадурами захопити поселення золота. Цікаво, в них витривалість яка велика. Давайте вогонь. І захоплюємо поселення в рукопашну. Захопили. Так, бачимо ворожих фузилерів. Ага, бачимо захисників. Поселення. Гренадери у нас будуть на захід розвернуті. Фузилери. Два загона зі сходу. Так, герілясами відступимо.
Давайте спробуємо атакувати мушкетерами. Вогонь. Відходьте. Гренадери. Підходьте. Вогонь гренадерами. Мушкетерами тепер підходимо. Давайте нам ще трошки і захист сорок не встигнемо. Хоча встигли все-таки. Так, підходимо сюди гренадерами ще одним загоном. Мушкетери у нас тут нехай перезаряджаються. І підсилюємо західний фронт. Вогонь. Так, мушкетери сюди, не в ту сторону. Давайте в цю сторону. Ховайтесь. Гранати. Мушкетери гвардійські. Давайте. Вогонь. Так, тут у нас гренадери нехай виконують завдання. А кавалерія нехай захоплює поселення вугілля. Мушкетери на захід розвертайтесь. Так, чомусь наші газадори щось чекають. Давайте вогонь. Непоганий у них вистріл. Захопили ми ще одне селище. Підводимо іншу кавалерію. Тут у нас, як ми бачимо, міст. Так. У нас два загони вольтижерів. Навіть три. Давайте, гвардійські мушкетери. Знищили три ворожі загони. Це чудово. Давайте гренадерами будемо атакувати фузилерів. І кавалерію підведемо із заходу. Гвардійські газадори. Перезарядка поки.
Гренадери гвардійські нехай підходять. І... Ага, це, оказується, це виявляється вороги. Я думав, я вже захопив поселення. Тепер захопили. Мушкетери теж підходьте. Підходимо, підходимо. Гранати. Вогонь. Знову вогонь. Захопили гармату. Навіть дві. Так, бачимо, у нас тут перепона. Доведеться відступити. Так, тут у нас кавалерія ворожа. Підійдемо трохи до неї. Не встигнемо ми її атакувати, так як і гвардійські загони. Хоча вона нам назустріч вийшла, тому вона розбіглася.